Доброго дня! Директор Департаменту соціального розвитку та ветеранської політики Київської обласної державної адміністрації Ігор Міщан. Продовжуємо роботу щодо реалізації інституту помічника ветерана, запровадженого відповідно до указу Президента України від 22 серпня 2024 року. Цей інститут є важливим елементом підтримки ветеранів, членів їх сімей, а також осіб з інвалідністю під час їх переходу від військового до цивільного життя. Станом на кінець вересня Київщина займає перше місце в Україні за кількістю заяв на участь у цьому проєкті. Загалом вже подано 147 заяв. Фахівці із супроводу будуть забезпечувати індивідуальний підхід до кожного ветерана, надаючи всебічну допомогу в реабілітації, адаптації, психологічній підтримці, працевлаштуванню та вирішенню соціально-побутових питань. Вони розумітимуть труднощі, з якими стикаються ветерани, і зможуть організувати відповідну підтримку, враховуючи специфіку спілкування та надання послуг. Основні категорії населення, які отриматимуть ці послуги, включають ветеранів війни, демобілізованих осіб, постраждалих учасників Революції Гідності, членів їх сімей, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України. Заробітна плата нараховується відповідно до єдиної тарифної сітки посадових окладів. Крім основної зарплати, фахівці отримуватимуть надбавки за особливий характер роботи в розмірі 50% посадового окладу. Розмір надбавки залежатиме від навантаження, якості послуг, що надаються, і відсутності скарг. Таким чином, середня заробітна плата фахівця із супроводу становитиме 17 860 гривень. Багато ветеранів стикаються з серйозними психологічними та соціальними труднощами. Надання своєчасної допомоги запобігає розвитку серйозних психологічних проблем, сприяє більш швидкій адаптації ветеранів до цивільного життя, зменшує рівень безробіття та соціальної ізоляції. Тому закликаємо територіальні громади пришвидшити процес впровадження інституту помічника ветерана. Це допоможе забезпечити ветеранам своєчасну підтримку, адаптацію до цивільного життя та уникнення серйозних соціальних та психологічних труднощів. Територіальні громади мають ключову роль у цьому процесі, адже саме на місцевому рівні ветерани отримують доступ до більшості соціальних послуг та підтримки. Звертаємо увагу, що подати заяву на посаду фахівця із соціального супроводу та пройти тестування можна до 30 жовтня цього року включно. Особливо закликаємо волонтерів Закликаємо громадських активістів, які вже мають досвід роботи з ветеранами, членів сімей ветеранів, членів сімей загиблих, самих ветеранів, які вже демобілізувалися, війти до лав помічників ветерана. Знайти посилання, можливо, на сайті Міністерства ветеранів є ветеран. Ми чекаємо на вас для допомоги нашим героям. Дякую.